Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які проводять традиційний стрім, традиційний вечірній стрім о двадцять першій нуль нуль. Колись рік назад, коли я почав прямі стріми «Українські сокиряни», придумав назву «Українські сокиряни». Сокиряни – крайня точка, крайнє українське місто на північному заході Чернівецької області. Сокиряни через півтора кілометри через поле вже Республіка Молдова. І прямий стрім я назвав символічно «Українські сокиряни», тому що Північна Бесарабія, Буковина – це етнічна українська земля. Сьогодні я поговорю на важливі теми, які е, не залишили байдужими українці на цій неділі. І на саму головну тему, якій, на превеликий жаль, українці приділили не так багато уваги і не ту увагу, як потрібно. Але перед тим я хочу поздоровитись з паном Месветуром. Дякую за гарні побажання. З фанаткою ютуб-каналу Егор Кравцов, почесне звання пані Тамарою Тамарою. Е, дякую за те, що вона, як завжди, поширює стріми прямих сокирян ютуб-каналу по групах. Дякую, пані Тамара, за вашу невтомну працю. З рідним дорогим Сашою е- Спащенко, з сестричкою Маріною Клин. Ну, от бачите, для мене сьогодні радість на стрімі присутня моя названа сестричка Марина Клин. Дякую тобі, дякую, рідна. І Володимир Лазуков. Доброго вечора. Ви знаєте, що я вам скажу? Я скажу вам одну річ. Традиційно підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов і традиційно дякую. І низько кланяюсь тим людям, завдяки, завдяки яким канал працює. Тому що канал не має договору з Ютубом, інакше канал не буде вести самостійну політику. Канал не працює ні з однією з українських партій, ні з українськими олігархами, ні з владою, ні з місцевим криміналом, бандосами чи місцевими князями чи царями. Канал працює на Україну, на український народ, тому повністю залежить від того, як український народ допомагає каналу. Дякую, низько кланяюсь завжди людям за донати.
Завдяки вам канал уже працює рік. Рік безперебійної роботи в важкий воєнний час YouTube каналу Егор Кравцов. А всього каналу буде шість років. В листопаді місяці буде шість років YouTube каналу Егор Кравцов. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Буду радий вашій допомозі і дякую. Хто до нас приєднався? Сергій Медведєв, пан Людмила Розовська, пані Галина, Юрій Сокіл, дорогий рідний, пан Пасат з Запоріжжя і пан Рамон. Пан Рамон, дякую, дякую, дорогі рідні. І підемо по темі стріму. Ви знаєте, назва стріму дуже проста. Обшук Хмельницькому, смертний вирок Україні. У місті Хмельницьку, доброго вечора, пан Андрію з Дніпра. Дякую вам. І пан Ігор з Гамбургу. Дякую, пане Ігор з Гамбургу, за те, що ви приєдналися. Дуже радий, коли українська діаспора з країн Європи, з усього світу дивиться. Пан Рав, пан а, Равон С, вибачте, приєднався. І пан Андрій, гарного вам здоров'я. Дякую, дякую, пан І, вибачте, ну, по латині, чесно кажучи, не силен. Дякую за стріми. Дякую, панове, дякую вам. Давайте почнемо працювати. Я дуже радий, дякую друзям в чаті за підтримку. Ви знаєте, сьогодні у нас неділя, недільний вечір, і я підтримую ідею пана Светура просто поговорити з аудиторією. Я буду відповідати на всі питання. Ми можемо прострімити тридцять хвилин, сорок хвилин, скільки в мене хватить сили і здоров'я. Колись я починав з години. Я перші два місяці прямого стріму українських сокирян говорив рівно годину, шістдесят хвилин один. Тому, будь ласка, задавайте питання. Пан Бон, доброго вечора. Отже, дорогі рідні, обшук Хмельницькому, коли в начальниці МСЕК Хмельницької і її сина, який директором місцевого пенсійного фонду, знайшли шість мільйонів доларів, триста тисяч євро, гору золотих прикрас, мільйон доларів по півмільйона вони викинули в мішках, тридцять квартир по всій Україні, віли квартири за кордоном, на закордонних банках два і три мільйона доларів. Коротше кажучи, коротше кажучи, дорогі рідні, У простої начальниці МСЕК. І недаром вона на одній з коробок з доларами написала «Королеві можна все». Тому що вона дійсно почувала все себе королевою. І ви вдумайтесь, це проста начальниця МСЕК. Хоча вона заслужений лікар України. В кабінеті в неї було просто на шпильки жіночі і на обіди в кав'ярні сто тисяч доларів. Розкинуто просто. Шуфляди забиті не так, як у нормальних людей. Що там в шуфлядах? Ну там труси, жіноча білизна, щось там таке з е, постільних принадлежностей, да, з ліжкових, як би кажучи, варіантів, ну, а у них забиті доларами, пачками доларів, да? Багато з'явилося мемів в Україні, що якщо потрусити усіх начальників МСЕК, усіх голів Т Ц К, можна купити атомний авіа- авіаносець. Я скажу, не тільки атомний авіаносець, не один атомний авіаносець. Багато мемів з'явилося, українці почали фотографуватися на простих ліжках, на яких розстелені копійки, просто розкидані. І отак сидять, і той чоловік тої е, начальниці МСЕКа сидів на фоні шести мільйонів доларів лежав, а українці сидять на фоні копійок. Ви знаєте, багато жартів, а це ж не жарт. Обшук Хмельницькому – це смертний вирок України, це розвал України. Ви не розумієте, що це розвал України. І це страшно. І не тільки тому, що крадуть так усі головаті. Це просто вершина айсберга. Вона ж не велика чиновниця Хмельницької області чи обласної ради, вона не велика чиновниця України. Вона просто голова МСЕКу області, все. А тепер подумайте, як верхи живуть і як верхи крадуть. Справа в тому, що оцей обшук Хмельницькому – це смертний вирок України. Чому смертний вирок? Поясню. Тому що ніхто не хоче зараз помирати за Україну після цього обшуку. Тому що цей обшук продемонстрував колесо історії, яке повертається циклічно. Кожна війна приходить до того, приводить, що народ не хоче йти воювати. І це зараз відбувається в Україні. Люди просто не хочуть йти воювати. Смертний вирок. Хоч кричи їм, що прийде Росія, хоч кричи, прийдуть буряти, прийдуть кадирівці. Люди не хочуть йти воювати. І чому не хочуть? Тому що бояться, тому що не люблять Україну? Ні. Тому що вони бачать, що коли ти йдеш воювати, приходиш без руки, без ноги, держава тобі не допомагає. Вони бачать, коли ти йдеш воювати, сім'я тобі купляє все на фронт, залазить в борги. Від трусів до шолома, до прицілу на автомат. Вони бачать, як вони воюють Ризикують життям на фронті, а головаті в тилу крадуть шуфляди, забиті доларами, багажники забиті доларами, сім'ї поховані за кордоном, за кордоном мільйони, десятки мільйонів, мільярди в банках, вілли. І люди, кожна людина каже, а я що, дурний? Ну кожна людина себе питає, я не можу на хліб заробити. Нема де. Я важко працюю, мінімальна зарплата шість тисяч в Україні. Люди важко працюють за шість тисяч. Що на шість тисяч купиш? Пенсіонери масово помирають, бо на три тисячі не проживеш. Далі. І люди просто думають, ну я що вже, дурний чи що? І вони просто не хочуть іти воювати. Вони просто кажуть, ні байдуже, хто прийде на нашу територію, які війська, гірше не буде. І це ж відкрито люди вже кажуть, і відкрито пишуть під коментарями, під моїми відео. Вам не страшно? І це ж циклічний процес. Згадайте, як розвалилась Російська імперія. Так само почалась Перша світова війна, бравурні марші, патріотизм, забиті призивні пункти, російська армія е- захищає від германців, потім наступ Брусилова, а потім, а потім царське оточення, потім царське оточення, Распутін, фабриканти, чиновники по всій Росії почали красти, почали розворовувати велику Російську імперію. Чим це воровство закінчилось? Правильно, розпадом Росії, двома революціями, лютневою і жовтневою, тому що народ, скалічений на війні, збіднівший в Росії, просто бунтанув. Зробив одну революцію лютневу, яка привела до влади есера Керенського, а потім криваву жовтневу. І пішла громадянська війна. І історія зараз так само в Україні повторюється. Зрозумійте, цей обшук, цей обшук, він просто виніс смертний вирок Україні. Тому що скільки би ми, українці, не стояли за Україну, скільки би не проливали крові бідняків, простих українців, оці всі головаті гниди грабують, грабують Україну і знищують. І ми нічого не можемо робити. Нічого не можемо зробити, тому що внутрішній ворог завжди страшніший зовнішнього. Внутрішні гниди, які розграбовують Україну, так як ця начальниця МСЕК, вони страшніші за пуйла. Тому що ясно, що рашисти і пуйло – це ворог. А ці ж всередині України ходять вишиванки, Подивіться, ця ж начальника МСЕК Крупа Хмельницька, вона ж фоткалась в вишиванках, вона ж е, депутат облради від «Слуги народу». І, до речі, раніше вона балотувалась в депутати Хмельницької облради від блоку Петра Порошенка, а зараз це приховують, тоді вона не пройшла в депутати. Ви що, не розумієте, що це початок розвалу України як держави, тому що бідні люди зневірені, уже ні на що не реагують. Вони не хочуть іти воювати, їм уже байдуже на все. Як буде війна, що Україна розвалюється, їм байдуже, просто байдуже, тому що вони кажуть, ми стомилися від всього. Ми не самі дурні, щоб лишатися каліками вбитими, ми ледь зводимо кінці з кінцями, а головаті забивають доларами ліжка, шуфляди і багажники в автомобіля. Зрозумійте, цей обшук – це початок кінця України. Можливо, кінця, якщо влада не, не зробить що, щоб, щоб в Україні хоч якось подолати корупцію. Ну я вже не говорю якось. Влада повинна зрозуміти, що цей обшук – це смертний вирок Україні. Хоча, як кажуть, цей обшук не був би обшуком у начальниці МСЕК. Просто якась вийшла непонятка. І ця непонятка привела до обшуку. Її ніхто не мав обшукувати і ніхто не мав шманати, тому що вона справно платила наверх. Але сталася непонятка, і ця непонятка прогреміла на всю Україну. Ось вам, дорогі друзі. Все. Історія циклічна. Кожна війна приводить до катастрофічного збідніння власного народу. Кожна війна приводить до революції, тому що збіднілий народ рано чи пізно бунтане. І кожна війна приводить, що місцеві олігархи, чиновники, депутати грабують, розграбовують, як можуть, власну країну. Історія продовжується, рідні. Історія продовжується і все. Так, е- пишуть, загинув на фронті чоловік Софії Особи. Так, сьогодні на фронті загинув чоловік Софії Особи, Софії Семчишин, доньки Ірини Фаріон, пан Василь. І я виразив своє співчуття і зараз виражаю своє співчуття пані Софії Семчишин в зв'язку з смертю пана Василя. Пан Василь – справжній патріот. Справжній патріот, земля йому пухом і вічна пам'ять герою. Е, так.
Пан Павло питає, як ви там? Павло, пан Павло питає, як там? У мене все нормально, я тримаюсь. Що пише пан Светур? Та немає чату, е, так, е, <laughs> ну ви знаєте, пане Светур, якщо мене називають дідом, е, я вам скажу дуже просто, я не ображаюся. Я не ображаюся і дякую вам, пане Светур, що ви назвали мене великим істориком і справжнім українцем. Дякую. Ви знаєте, я просто роблю свою роботу. Сьогодні я виклав відео українським і український учитель Сокирянщина, де розповів про те, що, на превеликий жаль, сьогодні у нас День учителя. День учителя, Всесвітній день учителя. І українці цілий день поздоровляють один одного з Днем учителя. І не одна людина в Україні, ні одна людина в Україні, ні одна людина в Україні не сказала слово український перед словом учитель. Я завжди перед тим, як представлятись, кажу: український історик-журналіст. Ні одна людина в Україні, ні одна людина в Чернівецькій області, ні одна людина, педагог на Сокирянщині, на превеликий жаль, не сказала з Днем українського учителя. Чому в Україні біда? Тому що в Україні немає нічого українського. Немає українського чиновника, немає українського депутата, немає українського поліцая, немає українського судді, прокурора, немає українського вчителя. Всі пишуть з Днем місцевого самоврядування, не пишуть українського. З Днем суду, з Днем прокуратури, з Днем учителя, а українського не пишуть. Тому у нас і проблеми, що в українській державі немає нічого українського. І це є теж однією з причин гибелі України. Як би так. Е, що у нас е, так, за запитання? Запитань в чаті немає. До речі, учора я виклав е, відео про те, що росіяни ведуть війська в Молдову. І знаєте, як завжди вгадав. От як завжди, все те, що я передбачую, е- справджується. Я міг би е- працювати з пані Тамарою Тамарою. Пані Тамара Тамара у нас займається фаховим окультизмом. Я порекламую. От фанат ютуб-каналу пані Тамара займається фаховим окультизмом. Вона передбачує майбутнє. Я міг би з вами, пані Тамара Тамара, працювати. Уже не один раз я вгадую майбутнє. Учора тільки сказав, що росіяни вийдуть війська в Молдову, і дехто засумнівався. А сьогодні старий дід начальник Ф С Б Р Ф Росії, Федеральної служби безпеки Бортніков сказав, що Росія веде війська в Молдову і Прибалтику. Ну як? Вгадав знову Ігор Швець, вгадав. Так що бачите, якось отак. У мене така карма – вгадувати події. І це інтуїтивно, на рівні інтуїції. До речі, сьогодні я виклав непоганий стрім, який гарно зайшов про вбивство Ірини Фаріон, пані Ірини Фаріон, і доведення невинуватості В'ячеслава Зінченко. Е, стрім е, називається «Прямий вбивство Фаріон. Дівчина-снайпер», де я виклав, як люди сказали, саму гарну і фахову версію про те, що пані Ірину Фаріон вбила дівчина-снайпер, яка працювала в складі професійної групи вбивць, які вбивали пані Ірину Фаріон. Так що подивіться, будь ласка, всі, хто мене зараз слухає, подивіться, будь ласка, стрім «Вбивство Ірини Фаріон, дівчина-снайпер». Подивіться, не пошкодуєте. І прохання для тих, хто хоче допомогти в розкритті вбивства пані Ірини Фаріон, будь ласка, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Я вже виклав від вісімдесят шість прямих стрімів. Рекорд по розслідуванню вбивства. Як би кажучи. Що у нас? Так, запитань у чаті немає. Що я вам, дорогі рідні, скажу? Е, і ще, і ще, наостанок. Е, я, е, я е, неділю назад об'явив про початок сезону екскурсій на Сокирянщині Чернівецької області. Все життя я займаюсь історією рідного краю. Я є краєзнавець, місцевий краєзнавець. Я людина, яка перша на північній Бессарабії відкрила українську історію. Відкрила, підкреслюю, українську історію Північної Бессарабії. Канал, ютуб-канал Егор Кравцов починався як історичний канал і працював три роки тільки по темам історії. Сокирянщина – це по археологічному, по археології, по історичному, по історичній культурі рівня таким містам, як Київ, Кам'янець-Подільськ і Львів. Надзвичайно величезна історія на п'ятдесяти кілометрах Сокирянщини. Від черняхівців, від скіфів, від римлян, від Київської Русі, від Данила Галицького, від Козаччини, поляки, турки, Перша світова війна, Друга світова війна, Гайдамаччина. Коротше кажучи, у нас тут Неймовірні пласти історії. Тому я запрошую всіх в Сокиряни Чернівецької області відвідати. Я організовую прийом, організовую надзвичайно цікаві екскурсії. Приймаємо і назад садимо в автобус чи на поїзд і відправляємо. Тому, будь ласка, всі, хто хочуть відвідати Сокиряни Чернівецької області, подивитися на чарівні ущелини Дністра, побувати в таємничих лісах Сокирянщини і навіть, як захочете, пошукати історичні скарби, подивитися на скельні печерні монастирі, на козацькі храми, на козацькі кладовища, на римські вали, приїжджайте в місто Сокиряни. Зв'язок дуже простий. Ігор Швець, профіль в Фейсбуці, там я без бороди в шкірянки. По месенджеру зв'язуємося, замовляйте екскурсії, будь ласка, Сокиряни, Чернівецька область чекає вас. Питання є. Е, пан Володимир Лозухов запитав, а Прибалтика хіба не під захистом е, НАТО? Е, Прибалтика під захистом НАТО, але я нагадаю історію Польщі. Польща колись була під захистом Англії і Франції. Англія і Франція гарантували Польщі, коли німці, не дай Бог, зайдуть на територію Польщі, Англія і Франція заступляться за Польщу. Коли Гітлер напав на Польщу, Англія і Франція промовчали. Так зараз є е, багато припущень, що е, блок НАТО може віддати в жертву Прибалтику. Може віддати в жертву маленьку Прибалтику, і перша буде віддана е, в жертву Естонія. Пане Святор, е, я дуже дякую вам за те, що ви за мене заступилися. Пане Святур за мене заступився, е, сказав, що е, називати мене дідом не потрібно. Пане Святур, я від всього серця вам дякую. Я не ображаюсь, коли мене називають дідом, але я скажу відверто. Дід я для тих, ну ви знаєте, я скажу просто, дід, мене можуть назвати дідом тільки мої внуки. У мене внуків немає. Тому, тому я би попросив в чаті, в коментарях мене дідом не називати. Ось така у мене просто, таке у мене маленьке прохання. І ще я дякую раз пану Есветуру за те, що він за мене заступився. Дякую, пане Есветур, від щирого серця. Отже, дорогі мої рідні, питань більше немає, стрім я закінчив. Що буде далі, покаже час, але на превеликий жаль, чекати чогось доброго надії у нас немає. Спокійної, гарної ночі. До завтра. Дякую вам за стрім. Обнімаю.
Миру, перемоги і злагоди українському народу. До завтра, дорогі рідні. Дякую за стрім.